Сьогодні спостерігала, як одна старенька допомогла перейти дорогу хлопчику, який грався на смартфоні. Їду додому. Скучив, мрію про тебе. Уявляю тебе в панчохах, яка ніжно шепоче мені на вухо. Хліба купи. Гліб, запропонуйте дівчині стілець. Даша, ви будете стілець? Сьогодні майже кожен сайт має версію для людей зі слабким зором, але чомусь немає версії для тих, хто слабо думає. Яка різниця між цвітною капустою та козявками? Діти зазвичай не люблять цвітну капусту. Кухня була настільки тісною, що поки готували сніданок, двічі переспали. Співбесіда на посаду секретарки. Директор пильно роздивляється претендентку. Начальник відділу кадрів на вухо. Якове Соломоновичу, четверо дітей. Не може бути, така молоденька. Не в неї, а у вас. Кажуть, що колись телефони взагалі заряджати не треба було. Висіли на стіні квартири без жодної зарядки. Хм, брешуть, напевно. Ще трішки позитива. Якби ваша сім'я була спортивною командою, яким видом спорту ви б зайнялися? Пишіть у коментарях, впевнена, буде весело та цікаво.